Всім привіт! Ви на каналі ексклюзивних музичних привітань BEES. двадцять другого листопада, тридцять один рік тому, щасливим подружжям стала закохана пара Олександр та Олена Аптєкарєви. Роки пролетіли як одна мить. Вже дорослі діти, підростають онуки, а любов і ніжність ще й досі панує в їхніх серцях. Цю дату тридцять один рік з дня весілля називають смаглявою або сонячною. Тож з цим екзотичним весіллям вас, шановні Олена та Олександр, вітають найрідніші – ваші батьки, брати з сім'єю, діти та онуки. Дорогі наші молодята, від щирого серця вітаємо вас з річницею весілля. Бажаємо вам, щоб жодні труднощі й перешкоди не стали на вашому сімейному шляху, щоб радість зустрічей і обіймів затьмарила місяці розлук, щоб мир і спокій панували у вашій оселі, а заповітні мрії неодмінно стали реальністю. Ну а ми бажаємо Олені та Олександру менше печалей і більше радості. Завжди будьте одним цілим. Ну а далі пісня для вас.
Злюсь на себе, що не сплю, з тобою бути хочу, мабуть, тебе люблю. Що сталось, закохалась, про тебе нагадає усе в мені твоє. Ти моє чорне і біле, ти половина і ціле, ти є мій гріх і спокуса, ти зачепи мою душу, ти все, що знаю і не знаю, ти все, що гублю і збираю, ти, що змогла, не зуміла, ти усе те, що хотіла. Злюсь на себе, що люблю, і де тебе шукати, без вітру не зловлю. Так сталось, не склалось, про тебе нагадає тепло, яке прийде. Ти моє чорне і біле, ти половина і ціле, ти є мій гріх і спокуса, ти зачепи мою душу, ти все, що знаю і не знаю, ти все, що гублю і збираю, ти, що змогла й не зуміла, ти усе те, що хотіла. І ніхто, ніхто не знає, кому вона співає. І ніхто, ніхто не знає, чому душа страждає.
Ти моє чорне і біле, ти половина і ціле ти. Ти моє чорне і біле, ти зачепив мою душу. Ти моє чорне і біле, ти половина і ціле, ти є мій гріх і спокуса, ти зачепив мою душу, ти все, що знаю і не знаю, ти все, що гублю і збираю, ти, що змогла й не зуміла, ти усе те, що хотіла.